Після того, як була ця жахлива трагедія, після того, як було потрапляння в Епіцентр, до мене прийшла така ідея, що треба зробити щось дуже масштабне, щоб це було видно з космосу, щоб докричатися до і наших і західних партнерів, і ну, щоб у всьому світі нагадати про себе. Це сама установка «Петріот», в якій замість ракет написані літери, які якраз направлені в напрямок до Білгорода. <laughs> Ну, це символізує захист. Долітають каби, літаки, а «Петріот» – це те, чого бояться росіяни. І тому ми потребуємо саме цієї установки. Перша строчка «Бог береже наші душі», а друга строчка – це крик про допомогу, що саме Петріот може зберегти наше життя.
Доречні, тому що це була страшна трагедія. Я поруч живу, і я була вдома, і я думала, що це все. Я потім прийшла сюди, ну, вже коли все палало, і це був просто ад. На це дивитися було просто неможливо. Багато людей виїхало після цього, і дітей, і жінок.
Бог нас береже. І ЗСУ нас береже, а хто нас ще беречь буде? Зберігати, охороняти. Іншим же ніколи, ніколи і нікому, крім нас самих.
Головна ідея, що дякуємо вам, що ви даєте нам стільки зброї, але нам, особливо людям, які знаходяться близько до кордону, цього недостатньо. І Петріоти – це те, що може нам допомогти, щоб зберегти наше життя.